Як повідомив віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров, українські розробники створили систему окопної РЕБ, яка блокує радіочастоти для російських F P V-дронів.
Хорошо смонтировали. Да, вот, пожалуйста.
Система генерує білий шум у відповідному діапазоні частот, F P V-дрон втрачає зв'язок з оператором і стає некерованим. Система швидко починає працювати після увімкнення. Їй для цього потрібна секунда. Вона легка, має триногу, тому її дуже зручно встановлювати на машини. За словами Федорова, обладнання вже активно використовують українські захисники. Він додав, що за запитом військових розробники створили ще одну модифікацію РЕБу у формі рюкзака. І її також уже почали активно використовувати на фронті.
Однозначно, найближчий час буде активним і дійсно ви сказали правильно, що це не є настільки перекидання, як дійсно ця активізація по всій лінії фронту, пов'язано з політичними викликами, які зараз є у Росії, а власне президентські вибори. І звичайно, що та ротація і це накопичення до накопичення сил, яку вони проводили донедавна і за якою ми спостерігали, і максимально по можливості превентивно знищували, звичайно, що вони зараз намагаються по лінії фронту апробувати нову тактику, а власне великих масованих ударів по великій лінії. Якщо вони раніше працювали, намагалися працювати, верніше, якимись клин, танковими клинами на вузьких напрямках, потім намагалися використовувати піхотні з'єднання для, знову ж такого тактичного рівня ударів з метою розширити плацдарми, то побачивши, що такі тактики себе не апробовують або не дають бажаного результату, а тягнуть за собою величезні втрати, вони вирішили зараз повторити повністю радянський принцип наступу, тобто по широких лініях фронту, і так вони вибирають конкретні напрямки в тому плані, щоб активізовуватись на них, але в широкому масштабі їхні війська від Лиману-Куп'янського, по суті, до лівого берега Дніпра по всій лінії активні, намагаються перехопити ініціативу. Ну, в свою чергу ми відповідаємо тим же ж самим. Зараз жодних масштабних чи проривів, чи якихось успіхів російської армії немає, але вони будуть намагатися так діяти, бо в силу навіть багатьох обставин, те, що все-таки зараз в Росії далеко не найкраща ситуація з тими самими башкирами, та ж сама ситуація, ми бачимо, що І серед військових є невдоволення, і та ситуація, що випливає на політичний, військово-політичний олімп генерал Теплинський, який десь починає потихеньку захмарювати Путіна і команду, і з урахуванням того, що вони починають сильно горіти на їхній території величезна кількість складів з екіпіровкою, заводи, які займаються випуском ракет, тобто їхні заводи, які входять в систему їхніх конструкторських бюро, нафтопереробні заводи. Звичайно, вони розуміють, що в такому режимі вони теж довго не витримають, коли тил настільки напружений і рано чи пізно це відіб'ється на безпосередньому забезпеченні передових підрозділів. Вони намагаються зараз, поки ще мають певне накопичення, підтягування резервів, перехопити ініціативу, ну і плюс демонструвати для російського населення, що все-таки Путін на коні і Путін сильний воїн, який всю ситуацію контролює повністю і на лінії фронту, і він ні на мить не зупиняється, як там же ж його ті спікери заявляли, Путін знає всю історію на лінії фронту, все тримає на контролі, але довіряє своїм генералам. Ну і звичайно, що вони розуміють, що скоро може бути підходити вірніше і потепління, а це болото, і воно рази ускладнить їхнє пересування техніки, тому вони зараз намагаються це просунути, тим паче про цей, ці спроби наступу давно вже говорили і анонсовано воно було. Тобто сказати, що це несподіванкою для нас стало, та ні. Те, що важко, так, надзвичайно важко, і теж розуміємо, що будь-яке підсилення чи накопичення, чи розширення лінії удару завжди воно несе своє навантаження додаткове і дуже сильне. Ну, але ми обороняємося, і наше завдання таке стоїть – захищатися.
Пане, Пане Іване, власне, про оборону хотіла вас запитати, тому що вже зі Сполучених Штатів останніми тижнями лунає не перша тривожна заява. Зокрема, остання така заява прозвучала від координатора Ради нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі, який каже про те, що наступні кілька місяців будуть критичними для України. І це ми проговорюємо не для того, щоб якось додатково створювати панічні настрої, ні. Це для того, щоб ми адекватно усвідомлювали реальність. І зважаючи на те, що росіяни намагаються по всьому фронту робити певні ті чи інші дії, а наші оборонці намагалися весь цей час не просто сидіти в обороні, так, а мали активну оборону, намагалися якось завадити ворогу робити ті чи інші активні наступальні дії. Якщо ми не отримаємо того бажаного пакету від Сполучених Штатів в найближчі місяці, то чи вважаєте ви, що наші захисники будуть змушені, власне, перейти до такої, скажімо так, пасивної оборони, не активної, яку зараз вони провадять, а пасивної через, ну, можливу певну дефіцитність певних засобів на полі бою?
Ну, почнемо з того, що, на жаль, ні війна, ні історія не знає умовностей. Є фактаж і є реальна ситуація, з якої необхідно виходити. Щодо того, чи ми не що ми не отримаємо кошти, я впевнений, що ми їх отримаємо. І в цьому зацікавлені, перш за все, самі американські сенатори, конгресмени і керівники політичних сил. Вони, крім цього, вони, насправді в чому вони зараз зацікавлені, і це теж ми маємо це розуміти, сприймати крізь призму підготовки президентських виборів в Америці. І те ми розуміємо, що це величезні кошти, які вони мають виділити, які, по суті, вже прописані в бюджеті американському, вони вже є окремою стрічкою. Питання зараз не те, що їх мають виділити чи ні, питання їхнього освоєння. І будемо чесні, що великий бізнес, і американські, і збройові лобі, і конгресмени, кожний хоче якусь частку державних замовлень, власне, перетягнути на себе. Бо насправді це та ж сама стіна з Мексикою, це ж фінансовий великий проект. Так, на жаль, за їхні там якісь економічні чи внутрішньополітичні розбірки ми платимо, на жаль, кров'ю, ну, але це, це, це так побудовано на, на, наразі, на жаль, взаємовідносини світові, міжнародні. І Америка – країна, яка завжди звикла працювати вдовго, і дійсно вони десь розглядають це все крізь призму свого бачення. Кошти будуть. Питання тому, що, на жаль, кожне їхнє затримання, запізнення на освоєння і закупівлю зброї – це, на жаль, наші втрати. І нам, нам з другої сторони, знову ж приходиться не вибирати, і з другої сторони ми виходимо з тих реалій, що є. І боролися, і билися ми з Росією, коли вона технічно була в рази краще екіпірована і озброєна, і була повнокровна, а не така, що, що зараз вони від мобілізованих до мігрантів, до вже якихось сирійців і сомалійців найнятих у рядах воюють і з зеками. І там теж не, не настільки все солодко. Питання тиску, і так вони будуть намагатися, я вже обґрунтував чому.